На сьогодні всі об'єкти житлово-комунального господарства та соціальної сфери 100% технічно готові до опалювального періоду. На сьогодні це 203 котельні, 445 об'єктів соціальної сфери, це і заклади охорони здоров'я, освіти. І на сьогодні більше ніж 4,5 тисячі житлових будинків багатоквартирних також готові до опалювального сезону. Найбільші виклики цього опалювального періоду – це загроза відсутності електропостачання. На жаль, у нас пошкоджені всі найбільші підстанції «Укренерго». Також ми знаємо, що Дніпрогес наш постраждав, за допомогою якого створювався енергоострів. Тому окрема увага при підготовці до опалювального сезону саме 24-25 років – це забезпечення альтернативними джерелами електроенергії. На сьогодні проведена велика робота з донорами, досягнуто домовленості щодо постачання 14 когенераційних установок, це від 0,5 до 2,5 МВт безпосередньо по місту Запоріжжю. Вже в листопаді будуть перші надходження когенераційних установок і їх подальше встановлення. Ще одне питання, яке розглядалось під час опалювального сезону і в планах підготовки, це забезпеченість закладів, в першу чергу охорони здоров'я, блочно-модульними котельнями на твердому паливі. Було отримано 15 таких котелень від наших донорів USAID. Це безпосередньо від 200 до 1300 кВт потужністю тепловою. Вони всі встановлені в місті Запоріжжя, в закладах охорони здоров'я як міської ради, так і обласної ради. На сьогодні вони встановлені, підключаються, частина введена в експлуатацію, інша до опалювального сезону також буде введена. Що стосується підготовки безпосередньо і заміни мереж теплових, на сьогодні 4,5 кілометра замінена мереж у нас в області. Згідно вимог, розпочинається опалювальний сезон, коли температура зовнішнього повітря складає 8 або менше градусів тепла. З досвіду минулих років, якщо брати безпосередньо місто Запоріжжя і місто Вільнянськ, де централізоване теплопостачання, як я вже зазначав, це початок опалювального сезону на початку листопада місяця. Тому, судячи з прогнозів на найближчі дні та тижні, я думаю, що, скоріш за все, це така ситуація і буде. Підсумовуючи, хочу сказати, що 100% технічна готовність на сьогодні є. Основний виклик – це можливість блекауту і необхідність готовності безпосередньо до блекауту і забезпечення альтернативними джерелами електропостачання. Переважна більшість забезпечена, але найбільше котельні і водозабори міста Запоріжжя на сьогодні очікують відповідних альтернативних джерел, їх встановлення і підключення. Сподіваюся, що це буде зроблено в найкоротші терміни.